Ми знаходимося у производственному цеху, е, конкретно біля машини е, флексографічного друку. Е, Це новий, е, верс- но- нове обладнання, яке дозволяє фарбувати гофрокартон, дво- е, трьохшаровий гофрокартон, е, двохкольоровий друк і з подальшою висічкою е, готового гофроящика. Прийняли участь в програмі «Мерсі Корпс» і е, благодаря цьому гранту, проекту, ми придбали цю машину. Е, На даний час здесь працевлаштовано три людини. Ця машина е, завершує цикл виробництва, тому що е, на даний час е, кожен вироб має найменування, має е, відзнаки, тому е, все це е, логотипи наносяться на пакування. І е, це заслуга, ще раз повторяю, дуже-дуже важливе е, обладнання, і це заслуга е, да, нашій спільної праці, е, звісно, з е, працівниками Мерсі Корпс. Я дуже задоволений і е, щиро вдячний. Всі наші е, співробітники, всі дуже-дуже вдячні. Е,